Бажаєте житло? Обговорюйте всі нюанси. Сумчанин придбав квартиру в центрі міста і планував отримати чудовий вид з панорамного вікна. Але під кінець будівництва побачив дещо інше. Що саме – далі.
В центрі міста на набережній річки Псел людям будують ось таке елітне помешкання. Перша секція кварталу вже готова прийняти своїх господарів. До нас звернувся сумчанин Валерій. Він придбав квартиру на другому поверсі цього будинку з чудовим видом на річку і місто. Але сталося не так, як планувалося.
Я заплатил деньги за квартиру с панорамным видом на реку, но в результате получил не совсем панорамный вид, а вид на газовую трубу, которой в проекте изначально не было.
Валерій говорить, він намагається знайти компроміс. Пропонував забудовнику за власні гроші знизити трубу на 50 сантиметрів, але поки що безрезультатно.
Я общался с руководством набережного квартала, предлагал им опустить эту трубу даже за свой счет, но получил отказ.
Ми поспілкувалися з представником забудовника. Вони запевнили, у них все по закону. Дійсно, проект газової труби був сформований після купівлі квартири. Але клієнт знав, що частина панорамного вікна і так буде закрита вивісками фасаду офісних приміщень. Знизити трубу неможливо. Все затверджено проектом.
Мы объясняли, что у нас все согласно технологических норм, согласно полностью всех стандартов, и вся документация у нас открытая, она прозрачная, клиент может ознакомиться с ней. И клиент, покупая квартиру на втором этаже, он знал о том, что фасад здания будет перекрыто в любом случае. То есть газовой трубы со стороны реки видно не будет.
На сайті Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України ми знайшли документацію, державні будівельні норми, яких мають дотримуватися всі забудовники. В пункті 6.18 зазначено: прокладка газопроводу вздовж віконних рам, що не відчиняються, допускається, але лише у невиробничих приміщеннях. Але, як ми бачимо, приміщення житлове. Ми поспілкувалися з юристом. Він радить обговорювати всі питання до моменту купівлі нерухомості. Ірина Котлярова, Микола Миколаєнко. Новини СТС.